Березня на календарі і розпочинається сімсот сорок восьма доба нашої боротьби за не-, за незалежність. Вночі в Хмельницькій області сталися вибухи. На Росії також було гаряче. Відомо про прильоти по двох нафтобазах. Вибухи лунали щонайменше у вось-, восьми регіонах. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Отже, в ніч проти дванадцятого березня країна-агресорка Росія завдала удару дронами «Шахед» по Україні. Про це йдеться у ранковому звіті Генерального штабу Збройних сил України. Силами П П О вдалося збити сімнадцять із двадцяти двох дронів ворога. Вночі у Хмельницькій області пролунали вибухи. Під час повітряної тривоги працювали сили П П О. Про це повідомив керівник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги наші сили П П О збили чотири Б П Л А типу «Шахеда», йдеться у повідомленні. За словами голови О В А, інформації про постраждалих чи пошкодження майна не надходило. Наразі фахівці встановлюють місця падіння уламків збитих дронів. У Харківській області сьогодні вночі російська авіація скинула керовану авіабомбу на житловий район міста Куп'янська. Внаслідок удару сталися руйнації у п'ятиповерховому житловому будинку. Також внаслідок вибуху виникло декілька осередків займання. Загальна площа пожеж склала сто п'ятдесят квадратних метрів, повідомляє Де Ес Ен Ес. Вогонь вдалося загасити. Рятувальники обстежили пошкоджену будівлю, жертв та постраждалих не виявлено. Вночі у Росії було гаряче. Відомо про прильоти по двох нафтобазах. Вибухи лунали щонайменше у восьми регіонах. За даними російських ЗМІ, дрони влучили в нафтопереробний завод у місті Орел та Кстово в Нижньогородській області. А на Білгородщині пошкоджено ЛЕП. Міноборони Російської Федерації заявляє, що російська П П О нібито збила двадцять п'ять безпілотників протягом цієї ночі. Про вибухи повідомляли у Московській, Тульській, Брянській, Білгородській, Курській та Воронезькій областях. Запасаємось попкорном. Бійці Легіону «Свобода Росії», ер де ка та Сибірського батальйону повідомили, що зайшли на прикордонну територію Росії. Військові добровольчих загонів опублікували звернення у телеграм-каналах. З'явилося відео начебто присутності військових на території Російської Федерації та стрілянини.
Зазначається, що начебто добровольці взяли під контроль прикордонну Лозову Рудку в Білгородській області, а у Тьоткіно Курської області зараз триває стрілецький бій. Представники ГУР Юсов зазначив, що Р Д К, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон – це підрозділи, які складаються з громадян Російської Федерації. На території Росії вони діють абсолютно автономно, самостійно виконують свої суспільно-політичні програмні задачі. Зрештою, це вже не перші подібні дії цих структур і організацій на території так званої Російської Федерації. сьомого березня поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області віддав своє життя за незалежність України житель селища Віньківці, сержант Палаш Володимир Олександрович, повідомили у Віньковецькій селищній раді. Йому було п'ятдесят три роки. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Ворог отримає по заслугам, а Україна буде вільною в ім'я героїв, які віддали за неї найдорожче – своє життя. Йдеться в повідомленні громади. В головному управлінні Д С Н С Хмельниччини відзвітували, що за добу на території Хмельницької області сталося дванадцять пожеж сухої рослинності. Нищення екосистеми відбувалося через загорання сміття, сухої трави та сухостою. Найбільші площі вогню зафіксовано у селах Черепова, Богданівці, Коржівці, Маначин, Кременчуки та Олексіївка Хмельницького району. Служба порятунку Хмельниччини закликає: будьте свідомими, не спричиняйте пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загорання може спровокувати масштабну пожежу. Наголошуємо, за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності. Це були найактуальніші новини на ранок, тому долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського, щоб бути в курсі найважливішого. Бережіть себе та один одного і до зустрічі в ефірі.